Я просто поняла, що там щось відбувається, хтось почав кричати, типу, стій, там, ну, досить, але ну, я зрозуміла, що це бійка, але ж я не знала, хто б'ється, як б'ється.
У п'ятницю дев'ятого червня біля одного з броварських закладів харчування молодик напав на двадцятисемирічного шеф-кухаря Михайла.
Це сталося близько одинадцятої години вечора. Е, Я проходив повз і побачив ситуацію. Ну, спочатку була сутичка, ті перепалка словесна між хлопцями, потім е, один хлопець позвав своїх товаришів, там з криками побіг в сторону парка, потім вер- вони повернулися всі, ну, з кучею людей, і е, полетів перший удар.
За словами працівників закладу харчування, зловмисник прийшов до ресторану перед закриттям, замовив алкогольний напій, згодом його перевернув та почав вимагати повернення коштів. Гроші йому віддали, але молодик не заспокоївся. Вийшов на вулицю і став чекати. А коли із закладу вийшов Михайло, зловмисник на нього напав через те, що в шеф-кухаря не було підкурити.
Людина впала е, і удар, ну, спочатку впала так на, на локті. Потім при, прибігли два молодики, вони казали, що вони чи парамедики, чи ну, над- надали першу медицин, медичну допомогу.
Однак зловмисник не заспокоювався, наздогнав окривавленого Михайла та наніс ще декілька ударів.
Людина встала і е, дійшла до центрального виходу е, е, закладу. І е, е, тут знов підлетів цей молодик і е, ударив, і х- людина впала. Хлопчина лежав з розбитою головою, був весь в крові і е, вже синій колір, м, мав вже синій колір обличчя.
На місце події прибула швидка допомога. Михайла госпіталізували. У якому стані він зараз, дізнатися не вдалося. Керівництво броварської лікарні від коментарів відмовилися.
Ні, ми коментувати не будемо, тому що це кримінальна справа, там поліція. Е, Не можемо коментувати. Про стан здоров'я це більше не можемо.
Про стан потерпілого розповіла Михайлова сестра.
Стан на даний момент тяжкий, вже декілька днів без змін. Він знаходиться в комі. В нього була травма, травма голови, було зроблено дві операції. Поки що нічого більш не говорять. Чекаємо, з коми він ще не вийшов.
Друзі і колеги відгукуються про Михайла якнайкраще і вірять, що він обов'язково одужає.
Михаил, знаю только одно: очень хороший парень, открытый, честный, не будет за спиной тебе там что-то там, скажет все в глаза. Знаете, вот есть такие люди. Ну, настоящий мужик, вот и все.
Коли не попросиш Мішку щось допомогти, Мішка завжди допомагав.
Так, так.
Тобто водичку принести не проблема, в магазин сходити не проблема.
Так, так, так.
Всегда заходили хі-хі, ха-ха, всегда улибались. І коли дізнались про цю ситуацію, звісно, всі хочуть допомогти, хто чим може.
Ну, так, так, так. Мгм.
Поки Михайло бореться за життя, із зловмисником розбираються правоохоронні органи.
Я подошел, ну, там, к, э, до парней взять у них сигарету.
Угу.
И меня послали.
Ви їх раніше не знали?
Нет, не знал.
Угу.
И меня послали там куда подальше. У нас там начался конфликт и началась драка.
Угу.
В скором времени я его ударил.
Було проведено слідчі дії. Вказаний громадянин був затриманий за статтею сто двадцять першою частиною першою. Зловмисник знаходиться в слідчому ізоляторі. На даний час йому загрожує срок від п'яти до восьми років.